Слухайте це відео до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Ти, що вічно світиш милістю і благодаттю, преклоняємось перед Тобою, скромні діти Твої, з вірою невимовною серцями, сповненими надії. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоєму безмежному милосерді, Мати Небесна, ми шукаємо прихистку від бурь і негараздів, що нас оточують. Будь нам захистом від усіх ворогів та недругів, огороди нас Твоїм покровом від усякого зла. О, Мати милосердя, Ти, що зцілюєш недуги душі та тіла, подай нам зцілення від хвороб, в Твоєму лагідному обіймі нехай знайдуть утіху всі стражденні та скорботні. Благослови, Пресвята, наше життя, щоб кожен наш крок був наповнений Твоєю благодаттю. Будь нам провідницею в побутових справах, допомагай щоденній праці, освітлюй наші думки та дії, оберігай наші сім'ї, покривай їх своїм материнським покровом. Благослови наших дітей, бережи їх від усіляких небезпек і злих спокус. У Твої руки, о Матінко, ми віряємо долі наших найрідніших. Молимо Тебе, Богородице, допоможи нашим сміливим захисникам України, надай їм сили перемогти ворогів, вкрий їх своїм безмежним захистом у боротьбі за справедливість та свободу. Ти, Владичице, є нашим безцінним скарбом, нашою надією та утіхою, Твоя невиміримо благодать і милосердя для нас оазисом спокою в пустелі нашого земного буття. О Марія, з тобою ми відчуваємо себе безпечними і затишними, як діти в обіймах матері. Дякуємо тобі за твоє невтомне заступництво, за твою безмежну турботу та непорушну віру в нас. Прошу тебе, милостива Царице, відведи від нас усяке лихо, направляй наші кроки на шляху праведності, допомагай нам у всякій потребі та в боротьбі з невдачами. Ми віримо у Твою неймовірну силу перед Господом, у Твою непереможну молитву за нас, грішних і недосконалих. Ось чому з відкритим серцем і безмежною вірою ми звертаємося до Тебе, наша небесна заступниця та захиснице. Прийми, Пресвята Богородице, нашу скромну молитву, що виливається з глибин наших сердець, сповнених любові та вдячності. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, всіх святих перлино, нам земним відрадо та заступнице, непорочна, премудра, найсвятіша чиста Діво, Ти, що над усіма ангелами та святими стоїш, слава Тобі, освячена Господом, слава Тобі, вічною славою увінчана, у Твоїй милості, о Мати світла, ми знаходимо прихисток, Твоїм покровом нас захисти, преблагословенна, в утіхах і в бідах до Тебе ми звертаємося, Божественна провідниця з надією та вірою, о Марія, Владичице неба і землі, відраду грішних надія наша, зішли нам Твою милосердну допомогу в скорботах наших, вислухай моління наші, що з сердець наших линуть до Тебе, Ти, що розкрила нам врата небесні, путівниця до спасіння, опіку душ наших ми благаємо, будь нашою заступницею перед престолом Вишнього, не залишай нас у скрутні часи, утверди нас у вірі, наповни серця наші любов'ю, Пречиста Діво, Ти, що безгрішно народила Господа нашого Ісуса Христа, моли за нас грішних зараз і в годину смерті нашої. В Твоїх молитвах, о Мати милосердя, ми знаходимо утіху та спасіння, нескінченної любові та милосердя джерело, Ти, що зцілющими росами своїх молитов омиваєш наші душі, освячуй нас, захисти від усякого зла, веди до вічного життя, прийми, о преблагословенна, цю нашу молитву, що як пахощі духмяні від землі до небес підноситься, нехай вона буде для Тебе знаком нашої любові та відданості, знаком віри нашої Твою невимовну благодать. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Ти, що носиш вінець із зірок, обіймаючи світ своєю любов'ю. В Тобі, Мати милосердя, ми знаходимо пристань спасіння, в Твоїх ніжних руках безконечну доброту і світло, Ти, що з'явилась у славі, пречиста Діво, у Твоєму імені знаходимо мир, у Твоїй благодаті утіху, Твоя безмежна любов, як ріка, що наповнює серця. В Тобі, Царице Небес, ми бачимо відображення Божої краси. О, Мати Божа, Ти, що даруєш нам заступництво і піклування, зі світу вічності простягаєш до нас руки спасіння, у Твоєму покрові ми знаходимо силу і захист. Ти наша віра, надія, любов, наш найвищий світлий ліхтар, о Владичице, Твоє чудесне заступництво гортає нас. Твої молитви до престолу небесного, наш захист і шлях до спасіння. Ти пречиста оберігаєш світ від біди скорбот, Твоє ім'я втіха для стражденних, маяк для блукаючих, у твоїх очах безмежне милосердя, у твоєму серці безкрайня любов до всіх дітей землі. Ти, Мати Вселенська, обіймаєш світ своїм милосердям. В Твоїй присутності ми відчуваємо тишу і мир, о Пресвята Богородице, ми просимо Твого заступництва, веди нас шляхом праведним, відкрий перед нами двері до вічності. Твоя любов наша опора, Твоє милосердя наша надія. Ти, Владичице Небесна, завжди будеш світлом у нашому житті. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Божа Небесна, з усією скорботою і любов'ю серця мого взиваю до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що володієш неосяжною милістю і всеперемагаючою силою, прийми мої моління і зверни свій благословений погляд на моє скорботне життя. О, Мати милосердя, зішли мені Твою ласку, аби я, укріплений Твоєю любов'ю, віднайшов мир і розраду в скрутні часи. Ти, пречиста Діва, цариця неба і землі, Знаєш усі біди і недуги наших душ і тіл. Просимо Тебе, о Всесвята, взиваємо до Тебе з глибини сердець наших. Будь нам заступницею у боротьбі зі спокусами, у важких життєвих випробуваннях, у хворобах і скорботах. Покрий нас плащем Твоєї милосердної опіки, захисти від усякого зла, підтримуй у труднощах і веди дорогою спасіння. О Матінко Небесна, Ти, що дала народження Спасителю світу, молися за нас грішних перед престолом Всевишнього, аби нам було пробачено наші гріхи, а душі наші очистилися від усякої скверни. Навчи нас, Пресвята, справжньому покаянню і щирій молитві, аби наше серце стало гідним житлом для божественного світла. Молимо Тебе, о Матір Божа, обдаруй нас мудрістю і силою для захисту нашої вітчизни, підтримай наших хоробрих захисників, дай їм силу і відвагу у боротьбі за справедливість. Нехай Твоє покровительство буде над усіма нами, охороняючи від зловорожих сил і напастей. Благослови, о преблагословена наші сім'ї та дітей, оберігай їх від усяких негараздів і недобра, наповни їхні серця миром і любов'ю, допоможи нам знайти шляхи до зцілення і гармонії, утверди в наших душах віру і надію. О преславна Владичице, Твоє заступництво і милість, наш щит і захист. Ми віримо в Твої чудеса і милосердя, які є нашим світлом у темряві життєвих випробувань. Прошу Тебе, прийми мої моління, вислухай мої прохання і змилосердься над нами, о Пресвята Богородице, наша небесна покровителько і мати. Амінь. Величаємо Тебе, Пресвята Богородице, небес і землі Царице, благодатна Мати Господня, Ти світло в темряві, надія в біді, покров і заступництво грішних, утіха скорботних, в Твоїй милості, о Пресвята Діво, знаходимо прибіжище від бур життєвих, Ти зірка морська, що веде до гавані спасіння, тиха пристань для бурхливих сердець, Твоїм чистим покровом захищай нас, бо непорочна від усякого зла, Твоїм безконечним милосердям обіймай всіх, хто звертається до Тебе у своїх молитвах. Преславна Владичице, Ти джерело натхнення, взірець смиренності та любові безмежної. На Твоє бездоганне заступництво ми покладаємо наші надії, страхи, радощі та печалі. О Матінко Божа, зірви пута гріховні, що нас сковують, відкрий двері до вічної благодаті. Твоїм святим ім'ям благословляємо кожен день і віддаємо славу Тобі у кожній нашій молитві. Небесна захиснице, у Твоїй безмежній доброті, будь нашим проводом і путівницею. Ти міць і оплот усім, хто шукає світла, ти мир і спокій, о преблагословена Маріє, скільки слів ми не вимовляємо, все ж не описати твої мудрості і краси. Ти наша заступниця перед Божим престолом, ти наша надія, радість і наше спасіння. Пресвята Богородице, захисти нас від бід.
від усякої скорботи та випробувань земних. Твоєю милістю співчуттям наповнюй наші серця, щоб у славі і хвалі Твоєму імені ми завжди перебували. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице світла зоре, що сяєш в темряві нашого світу, прийми нашу молитву, принесену Тобі, Матері Божій, повну благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоє ім'я, як лілей серед тернів, таке чисте й святе, серед гріховного світу непорочна діва, увінчена славою небес. У твоєму чистому лоні прийняв початок безконечний, і ти стала мостом між небом і землею. Твоя милість, Богородице, незбагненна і безкрайня, як море. Твоїми молитвами утішаєш скорботних, піднімаєш падаючих, зціляєш хворих і ведеш блудних до шляху істини. Ти заступниця і покровителька всіх, хто з вірою і надією звертається до тебе. Чудес твоїх пречиста безліч у віках, зірки на небі та квіти на землі, свідки твоєї ласки й доброти. В роду людському ти, як розквітла троянда, символ любові та чистоти, що розливає свій аромат на всіх нас. Ми просимо тебе, Пресвята Богородице, прихилися милостиво до нас, грішних, і не відкидай наші прохання в час скорботи, захисти нас від усякого зла, огорни нас своїм покровом, направляй нас на шлях праведний. Твоєму заступництву ми себе віряємо, Тобі, як Матері Всевишнього, поклоняємося з великою пошаною, нехай буде звеличено ім'я Твоє у віках віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати Милосердя, припадаю перед Тобою з глибокою вірою і пошаною, Ти, що в невимовній любові взяла на себе заступництво за всіх нас, грішних і недостойних, звертаюся до Тебе з молитвою про поміч і захист. Напишіть імена та прохання в коментарях. Матінко найсвятіша, ти, що своїм безкорисливим служінням і любов'ю стала прикладом для кожного з нас. Благаю тебе, допоможи мені у духовному зростанні, даруй мудрість та розуміння, аби міцно тримати шляху істини та праведності, навчи любити ближнього як самого себе і бути справедливим і милосердним. О Матір Божа, прошу тебе, взивай за нас до Твого Сина, аби Він простив наші гріхи та помилував нас. Твоє заступництво є для нас найвищим захистом від всіляких бід і невдач. Захисти нас від спокус і небезпек, оберігай від ворожого нашестя та життєвих труднощів. Пресвята Діво Марія, у ці складні часи, коли наша земля переживає випробування, ми покладаємо на Тебе свою надію. Прошу Тебе, благослови і оберігай наших захисників, дай їм силу та мужність, аби вони змогли захистити нашу землю від ворогів. Підтримай тих, хто страждає, допоможи тим, хто потребує Твого заступництва. О, милосердна Мати, звертаюся до Тебе також з проханням про Зцілення хворих, підтримку убогих і знедолених, захист дітей та їхніх батьків. Нехай Твоє благословення супроводжує кожного з нас у нашому повсякденному житті, наповнюючи серця миром, любов'ю та надією. Пресвята Богородице, Ти, що є захисницею і провідницею нашого народу, будь з нами у всі часи. Нехай Твоє безмежне милосердя охороняє нас від зла, направляє на шлях праведності та приводить до вічного життя в обіймах Твого Сина. З усією вірою і любов'ю в серці звертаюся до Тебе, Пресвята Богородице, з проханням про заступництво та поміч у кожному кроці нашого життя. Нехай Твої благословення та опіка будуть з нами завжди, ведучи нас до світла істини та любові. Амінь. Величаємо Тебе, благословенна Мати Божа, пречиста Діво, світло нашого життя і надії, Царице неба і землі, Ти непорочна ліліє, що в серці світу розцвіла, благодать і милість нам приносиш. О, Пресвята Богородице, Ти, що небеса Твоєю чистотою осяяла, споглянь на нас, Твоїх дітей, що в скорботах і випробуваннях шукаємо прихистку під Твоїм покровом. Ти, що маєш всю любов і ласку, будь нам заступницею перед престолом Всевишнього. Ми вклоняємось перед Тобою, преблагословена Діво Марія, і молимося, будь нашою провідницею у темряві, нашою опорою у боротьбі, нашим утішенням у печалі, освіти наші душі світлом віри, наповни наші серця миром і любов'ю. Твоя безмежна милість, о Божа Мати, хай обіймає нас щодня. Нехай Твої молитви ніжні і всемогутні ведуть нас шляхом правди і добра, захищаючи від усякого зла і спокус. Ти, Пресвята Діво, є оплотом і надією нашого народу, зарею, що вказує дорогу до небесних обителей. У Твоїх руках доля світу, у Твоєму серці безмежна любов. Прости наші гріхи, зціли рани душ наших і направ нас до життя вічного. Молимося Тобі, Царице Небесна, з вірою і любов'ю. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших діяннях, наповнюючи наше життя миром, гармонією і світлом. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, світло наша надіє, Ти, що відкрила нам двері до Божого милосердя, у славі ангелів і величі небес стоїш непохитно, Твоя милість, як зоря ранкова, освітлює наші душі. Величаємо Тебе, Пресвята Діво, в усіх куточках світу, за ту безмежну любов, що Ти даруєш нам безупинно, за кожне чудо, що відбулося Твоїм пресвятим заступництвом. За кожну мить, коли Ти, як матір, підтримуєш нас в скорботі, Ти, що носила в утробі Спасителя світу Ісуса Христа, Твоє серце повне любові і милосердя відкрите кожному, Ти, що є мостом між землею і небом, молися за нас, щоб у нас була сила, віра і надія в цьому складному світі. Пресвята Богородице, захищай нас від усякого зла, наповни наші серця святим спокоєм і терпінням, нехай Твої благословення освітлюють наш шлях. І нехай кожен наш крок буде кроком до Бога, о Мати Божа, Ти є нашим щитом і оплотом.
У Тобі ми знаходимо утіху в години біди скорбот, Твої благодатні руки завжди простягнуті до нас, щоб підняти, втішити і надихнути на добрі вчинки. Пресвята Богородице, звучить Твоє ім'я, як найсолодша молитва. В Твоєму заступництві ми знаходимо мир і спокій. Благословена будь завжди, о пречиста Діво, за Твою безмірну любов, за Твоє милосердя і за Твої чудеса. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице та заступниця наша, перед Твоїм величчям та милістю я, недостойний, схиляю своє серце з покорою, Ти, яка є матір'ю Господа нашого і всіх вірних, яка осяяла світ незбагненним чудом Різдва, молю Тебе, почуй мої молитви, сповнені віри та надії. Напишіть імена та прохання в коментарях. Преславна Діво, Твоя безконечна ласка та милосердя є пристановищем для всіх знедолених. Будь мені провідницею в щоденних турботах, даруй мудрість для правильних рішень, силу для подолання випробувань. Твоє материнське покровительство нехай огорне моє життя, захистить від усякого зла ворогів та недуг. О Мати Божа, в моєму серці палає молитва за зцілення від недуг, за благодать та захист моєї сім'ї, рідних і дітей. Нехай Твоя безмежна ласка стане їм оплотом у всяких бідах і скорботах, покровительством у повсякденному житті. В Твоїх руках пречиста долі наших захисників, мужніх оборонців України. Молю Тебе, наділи їх силою мужністю, допоможи здобути перемогу над ворогами, захисти їхнє життя та долі. О, Пресвята Богородице, Твоя благодать, нехай осяє кожен крок мого життя, наповнюючи його миром, любов'ю та гармонією. Будь мені помічницею в боротьбі з гріхами та спокусами, допоможи знайти шлях до спасіння та очищення душі. У Твоїх молитвах, о Матінко Небесна, я знаходжу утіху та надію. Твоє заступництво нехай буде моїм щитом, Твоя невичерпна милість моїм світлом у темряві. Я вірю у Твою допомогу та заступництво, знаю, що Ти не залишиш мене у скруті. Благослови, о преблагослови на всіх нас, хто з вірою звертається до Тебе, даруй нам мир, здоров'я, радість та успіх у всіх наших справах. Нехай Твоя нескінченна любов супроводжує нас у кожен момент нашого життя, допомагаючи нам досягати благодаті та милосердя від Всевишнього. Амінь. О, Пресвята Діво Марія Небесна, Цариця і Мати Божа, Ти, що зійшла від небес до землі, щоб бути матір'ю Спасителя, ми, Твої діти, приходимо до Тебе з серцем сповненим вдячності. Ти, що відкрила нам шлях до спасіння через Твоє бездоганне зачаття, Ти, що стала зразком смиренності, любові та послуху, прошу Тебе, вислухай наші молитви та прохання. З Тобою, Богородице, ми відчуваємо себе сильнішими у наших випробуваннях. З Тобою, заступнице, ми знаходимо віру у найтемніші часи. Твоїм покровом оберігай нас від усякого зла і спокус. О, всечесна Діво, Ти, що несеш у собі незгасиме світло Христа.
Освітлюй наші думки, зміцнюй нашу віру, керуй нашими кроками, будь нам матір'ю, вчителькою та заступницею. Ми просимо Тебе, преславна Царице Небесна, захисти наш народ, нашу землю, наші домівки. Нехай Твоє материнське благословення завжди буде з нами. У наших радощах ми дякуємо Тобі, о Божа Мати, у наших скорботах ми шукаємо в Тобі втіху та підтримку. Ти, що є джерелом надії та любові, завжди веди нас до Твого Сина. Молимо Тебе, Пресвята Діво, захисти і оберігай нас, утверди нас у вірі, надії та любові, і веди нас до вічного життя з Тобою, Твоїм Сином Ісусом Христом. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Ти, що несеш світло Боже в серці своєму, ми восхваляємо Тебе, величаємо Твою безмежну ласку, у Твоєму милосерді знаходимо прибіжище, в Твоїх молитвах наш захист і світло, пречиста Мати, Ти, що народила Царя царів, в Твоїх обіймах знайшло спокій все людство, Ти зірка морська, веди нас у бурях життя, в Твоєму прикладі знаходимо силу і відвагу, о Владичице Небесна, в Твоєму покрові зцілення, в Твоїх словах вічна мудрість і спокій, Ти, що з'єднала небо і землю, в Твоїй любові ми віднаходимо мир і гармонію, милостива Богородице, Ти зоря віри, Твої чудеса наповнюють серця надією. Ти, що втішаєш засмучених, підносиш падаючих, в Твоїх руках знаходимо утіху і силу, величаємо Тебе, Пресвята Діво, Ти, що ведеш нас до вічного світла, Твоя безкорислива любов і милосердя наповнюють наші душі благодаттю і святістю. Преславна Богородице, в Твоєму заступництві наша надія, Ти, що молишся за нас перед престолом Вишнього, піднеси наші молитви, наші серця до небес, щоб у вічному світлі Твоєму ми знайшли спасіння. О Царице миру, Ти, що несеш радість, в Твоїй чистоті ми бачимо відображення Божого світла, Ти заступниця грішних, оплоти вірних, Пресвята Богородице, у Твоєму імені знаходимо спокій. Амінь. О, пречиста Мати Божа, світло серед темряви нашого буття, Царице ангелів і людей, серцем сповненим покори та віри, знову припадаємо до Твоїх святих ніг, молячись про Твою невичерпну допомогу та заступництво. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зі сльозами в очах і надією в серці просимо Тебе, Небесна захиснице, зверни свій милостивий погляд на нас. У Твоєму всепрощаючому обіймі нехай знайде утішення кожен, хто звертається до Тебе з болем та скорботою. О Господине, благослови наші домівки, наповни їх миром і гармонією, будь для нас вічним джерелом наснаги і сили.
Наставницею на шляхах добра та істини, в Твоїй безконечній мудрості веди нас через життєві випробування, навчаючи терпінню мужності та вірності. Ми просимо Тебе, наймилосердніша, благослови наших стареньких, дай їм здоров'я, тепло та турботу. Нехай Твоє материнське серце відчує кожну їх потребу та допоможе в скрутну годину. Ми віримо в Твою могутність, Пресвята Богородице, в Твою здатність творити чудеса, освітлюючи наші душі світлом віри та надії. В наших молитвах ми звертаємося до Тебе, благаючи про милість, про захист від зла, про силу в боротьбі із спокусами та гріхами. Будь нам провідницею у нашій духовній подорожі, вчини так, щоб кожен наш крок був кроком наближення до Бога. У Твоїй безкорисливій любові ми знаходимо відповіді на наші молитви, відчуваємо підтримку та захист. Молимося за мир і спокій у нашій улюбленій Україні. Нехай Твоє благословення осяє кожен куточок нашої землі, даруючи нам надію на краще майбутнє, мир і процвітання. О Марія, преблагословенна Діво, обійми нас своєю невимовною любов'ю та милосердям. Нехай наші серця завжди будуть сповнені вдячності за Твоє невтомне заступництво та безконечну турботу про нас. Прийми нашу скромну молитву, благословенна Мати, і будь нам завжди помічницею, захисницею та провідницею на шляху до вічного життя. Амінь. О Марія, Мати Божа, Небесна Покровителько, ми, земнородні, возвеличуємо Тебе. Ти єси милосердя та любов, вислухай наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що світиш, як зірка над морем життя, проведи нас через бурі до спокою вічного. В твоїх руках, о пречиста, ключі від наших доль. Ти, що сієш надію в серцях убогих, зціли наші душі, вкажи шлях праведний у мороці земного існування. Твоєму покрову ми довіряємо наше життя, наші надії, наші болі. О Мати світла, посередниця між нами і небесами, Ти, що несеш мир у наші душі, допоможи нам пізнати істинну мудрість, дай нам силу перенести випробування, навчи нас прощати та любити. Зірко морська, захисти мандрівників у їхніх путьових труднощах, будь маяком для заблукалих. Твоя благодать нехай осяє шляхи темні, відкриє двері надії та віри. Ти, що є джерелом неустанної радості, втіш нас у скорботах, підтримай у труднощах, вислухай наші моління. Ми звертаємося до Тебе, Матері всіх, що страждають та шукають відради. Твоя безмежна доброта і милосердя нехай будуть нашим захистом від усіх негараздів. Молимо Тебе, о Богородице, збережи нас, наших близьких, усіх, кого ми любимо, від усякого зла. За Твоїм заступництвом, Пресвята Діво, ми відчуваємо Божу благодать. Нехай Твої молитви ведуть нас до вічного життя, де ми знайдемо спокій у обіймах Всевишнього. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.